І так, е, про що хотів поговорити? Я хотів поговорити, і я буду безкомпромісний в цьому, як уже і довгі роки. Про азарт, про гру, про онлайн казино, херзіно і всю цю чепуху. Надо якось швидко це все зробити, щоб я вам не надоїв. Е, Тому я постараюсь не розтягнути. Дивіться, от на прикладі, от е, є чувак, який, який підозрюється в тому, що він е, застрелив, убив е, пані Ірину Фаріон. Місяць чувак сидів у дворі. Мухомором таким. Мухомором. Знаєте, що я вам хочу сказати? Що за цей місяць він мог там просто присісти. В тіньку жарко стало. А встать уже тоді, коли він уже винен і з ним зв'яжуться і дадуть йому завдання. Елементарно. Будеш сидіти, до тебе подскочуть, казино, рояль, девочка красива. І понесеться лохотрон. Боже, яка жара, пойди, пойди купи. Да я не пойду, я уже устал, у меня ноги. Ну, блин, я не знаю. Бра, брат, братан, ты не хочешь сходить купить пиво? Ты, да, ну, вы что, типа, гоните? Блин, чуешь, а давай так, вот есть, дивись, вот есть зарики. Ты знаешь, ты вообще ну, катаешь, любишь э, игру. Ну, там чи десь автомати. Ну, там все на какие-то игры я найду, или він найде, як, е, за що зацепитися. Девочка красива, це буде ціла компашка. Поначалу я скажу йому: давай, от хто зараз викине, значить, хто менше, е, той іде і купляє пів літра або стакан е, цього пива холодного ледяного, або квас. Все. Я даю йому один зарік, він кидає. Все, у нього там шість. У мене там я кинув, у мене два. Я з- ти шо, прикинь, малыш, я втулився. Она там посидит, говорит, ты ж смотри, хоть на дорогу не, не проиграй ты, невменяемый. Ну все, иди покупай парню э, пиво. Да не, подожди, подожди. Чё, малый, а ну давай, вот дивись, одна нога моя уже там, одна ще пока тут. Давай, просто на дорожку, быстро, давай, раз, два, раз, два, вдруг я отби... Бля, прикинь, він опять выиграл. С... Два, два пива. Короче, сиди тут, так, ти дивиш, щоб я нікуди не ушов. Сейчас, ну, проиграв, це святе, святе. Надо отдавать, надо розраховуватися. Не зря ж кажуть, карточный долг, це саме страшне.
Все, розказав, пластинку вставив. Побіг, приніс пивко, йому воно вже сливку подало, а дальше він продовжує мені навалювати і навалювати і навалювати. І за одну годину я зроблю його, що він мені програв свою душу. Нема в тебе чим розрахуватися, ну що в тебе телефон забрати, ну це все одно, що в тебе життя забрати. Добре, давай я з тобою там зв'яжуся. Якась девочка буде во дворі, яка теж якось там вона за тебе вступилась, вона буде говорити: "Я тебя одного не брошу, не переживай". И все, пошли, вони ушли, а ты должен, а девочка тебе будет помогать. Кому давать деньги, если что мы сделаем, может, им что-то нужно. И все. Як тебе приделають гуся? Дивись, я тобі показую, лежить сейчас отут от два заріка. На одному один, на другому шість. Є сторони цих заріків, понимаешь? Тепер дивись, кожна вертикальна сторона, ось сюди. Раз, от давай, допустим, я тобі поставлю яку шість. Дивись, значить, знизу, знизу тут буде два, а тут буде один, тому що сума оцих по вертикалі сторін, вона буде завжди сім. Диви, ось я перевертаю два. Перевертаю цей один. Все. Ну, от е, быстро ще що тобі показати. А, два. З той сторони знизу що должно бути, щоб було сім, п'ять? п'ять. Бач? Бач. Тепер я тобі объясняю. Буде два кубика. На одному кубику будуть сделані е, цифри чотири, п'ять, шість і більше не буде. А на другому буде сделано один, два, три. Там все. Тобто маленький і великий. Коли я буду тобі казати: "А ну-ка давай сыграем, мені треба, щоб я тебе типа наживив", я тобі буду давати зарік з великими камнями. Ти кидаєш чотири, там, допустим, образно. Я цим, на якому маленький, ніяк більше не викину. Тобто я тебе буду отак от рядить до тих пір, поки мені не стане за необхідним, щоб я тебе почав навалювати. І я тобі розкажу, давай одну за все, давай одну за те. Тільки тепер уже камінчик з максимальними е, заріки, з максимальною сумою, в тебе буде самий великий камінь. Це три, а в мене буде шість, чотири. Любий мій буде выброс більше, аніж твій. Любий.
Розумієш, любий. Давай от ще раз, ну що ми зробимо? Опять два, там три. Що значить з другої сторони? Під низом. Сума сім, чотири. чотири, значить три. Поняли чи не поняли? І все. І я його розкатаю, що він у мене б за місяць був уже должен, а далі б я йому давав поручення. Ця тёлка б завела його на якісь там сайти, перехватили б, і йому була жопа. Чому це небезпечно? Небезпечно тому, що грою можуть прихватити. Прихватять, ти не виграєш. Прийти, ой, де взяв бабки? Та мені п'ятсот дав, там чувак приїхав там с СВО, ну, с этой. Говорю, СВО, господи. А може, він не з СВО, хер його знає, не з війни. Е, І он на автоматах виграв е, п'ятсот, ой, п'ятнадцять тисяч. Це ось сюди буквально остання з таких історій, він мені дав п'ятихатку. А я ж розумію, ви розумієте, ну зараз він дав п'ятихатку. І це, ну ви розумієте, у мене поряд сусіди, військові, бе, вони вже скільки грошей должны, боже, вони вже напозичались. Чи пожарники вони, чи хто вони. Ну, саме головне, що ну, все рівно погано. І цим прихватувати. А в віртуальному, там я коли чую, говорять там, ну, командирам, віртуально вони в казино грають і там говорять їм: та я вже поговорив з ним, сказав, ще раз, все, зарплату жінки кину. Яку, бля, зарплату жінки ти кинеш? Ну яку? Яку зарплату? Ви що думаєте, що це саме страшне, оце зарплату, що у нього беруть? Ви, ви зрозумієте, там повна реєстрація в казино, повна. І паспорт, ідентифікаційний код, все. Місто, адреса, де ти проживаєш, де в тебе карточки, де в тебе все, там вся інформація. А потім всі ходять і думають, ти що, прикинь, а хто ж, а хто здав? А хто ж здав? Здесь, блин, у нас які там, у нас тут такі те, те, я говорю, мусорила, як это есть. Не поліцейський, а мусорила. Хто здав? Это чуєш? Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Алло. Да поклади телефон, я говорю, тут нас тут здав, понимаешь, надо его обязательно найти. І будуть ото шителята там бігати. А такого вже ще одного дурачка по дворам буде кучу, якого прихватить можна за десять секунд. Не надо реклами. Ми викуповуємо наших полонених і ось сюди, пожалуйста, казино, пройдіть по ссылке. Пацани вже столько дали бабок. А що ж не дать бабок, як їм навалюють бабки? Військові — це саме незахищена. От є пенсіонери, а тепер ще й будуть військові. Їх бабки будуть автоматично переходити, переключатися именно на ті счета. Їх краще за все приделать.
Бо бабки будуть кожен місяць потрошку, но вони будуть. Тому подв'язуйте з цим онлайн казино, блядь. Ну, це горе, це горе сім'ям, горе всім. Все. До свидания.